Привіт, друзі! А чи знали ви, що 82% українців вживають алкогольні напої? Проте вживають його часто лише 18% з них. Це дані за 2023 рік. А чи знали ви, що 27% дорослого населення України палить тютюн? Серед молоді ця цифра сягає 40%. В загальному палить третина українців, це близько 9 мільйонів людей. Про наступну річ статистики я не знайшов, тому сам зробив невелике опитування. У ньому прийняло участь близько 50 людей, це, звичайно, не глобальне опитування, але все ж таки на його основі можна дещо побачити. Отже, цукор вживають 96% опитуваних мною людей. 43% з них вживають цукор 1-3 рази на день. 34% з них вживають цукор 1-3 рази на тиждень. 19% вживають його дуже рідко і лише 4% не вживають його взагалі. Але ви спитаєте, що спільного у цих продуктів – алкоголю, тютюну і цукру? Це продукти, що викликають залежність. Чи сприяють вони зміцненню фізичного і духовного здоров'я? Однозначно ні. Окрім вище вказаного, у них є ще дещо спільне. Всі вони доставляють задоволення людині. Але який, на вашу думку, продукт з цих трьох найнебезпечніший? Дехто може сказати, що алкоголь і цигарки, але як щодо смакових якостей тютюну та алкоголю? Вони ж неприємні на смак. А чи не знає хтось про шкоду їх вживання? Чи не застерігає суспільство про наслідки вживання цих продуктів? Звичайно, застерігає. А як щодо цукру? Небагато людей знають, до яких наслідків може призвести вживання цього продукту, який, по-перше, можна знайти майже у кожного вдома, по-друге, цей продукт можна вільно придбати у магазині, і, по-третє, за вживання та розповсюдження цього продукту ніхто вас не заарештує. А як щодо смакових його якостей, він ще й смачний, на відміну від двох інших. Тож, на мою думку, цукор – найпопулярніший продукт серед перелічених. Але що з них небезпечніше? Чи те, шкоду чого ніхто не заперечує, чи те, що здається невинним і що ніхто не боїться вживати? Висновок робіть самі. Але не про шкоду цукру я хочу говорити з вами сьогодні. Хочу поговорити з вами про дії, які ми можемо ревно засуджувати серед християн, і про дії, які хоч і завдають нам не меншої шкоди, але які, на думку багатьох християн, є нормальним явищем. Коли ви, наприклад, чуєте від когось, як молода людина, що називає себе християнином, починає вживати алкоголь чи палити цигарки, це, звичайно ж, викликає осуд з вашого боку. Ну і як би це закономірно, тому що послідовники Христа не повинні робити такі вчинки. Але як ви ставитесь до тих, хто вам про ці чиїсь погані вчинки розказав?
Чому ви не засудите подібний вчинок і не зупините цю людину? Та й навіщо зазвичай люди розповідають такі речі? Ну, мабуть, щоб помолитись про брата чи сестру. Так, звісно ж, для того, щоб помолитись про брата. Біблія засуджує такі дії. В приповісті 20.19 написано: «Хто ходить переносником, тобто пліткарем, той відкриває таємницю, і хто широко розкриває рот, з тим не спілкуйся». Коли ви бачите вашого брата, що згрішив, чи треба всім про це сповіщати? Ви всі пам'ятаєте історію перелюбниці, що привели до Христа, щоб побити її камінням. Але Христос сказав, щоб першим кинув камінь той, хто без гріха, і люди розійшлися. А коли вони залишились вдвох, Христос сказав, що Він не засуджує її. На жаль, наше християнство сьогодні зійшло до засудження інших, щоб самому на цьому фоні виглядати хорошим. Але ж, як показав Христос, суть християнства не у звинуваченні людей, а у визволенні їх від гріха. Можливо, для нас вживання алкоголю страшніший гріх, ніж розмови про когось. Та й до того, можливо, ми й самі полюбляємо поговорити про наших братів і сестер. Що пише Біблія із цього приводу? Приповісті 26.22. Слова навушника, тобто пліткаря, як ласощі, і вони входять у нутрощі утроби. І справді, для пліткарів дізнатись якусь новину – це ніби солодощі для дитини. Коли ти кажеш їй, що солодке не корисне, вона заперечує, кажучи, що для неї це дуже корисно. Тому, назвемо їх так, любителі солодкого засуджують вживання алкоголю, бо він не смачний. А плітки, на їхню думку, дуже корисні, бо вони їм до смаку, хоча шкоду завдає як одне, так і інше. Ті невеликі гріхи, які ми полюбляємо і дозволяємо собі робити час від часу, нам здаються не такими страшними і критичними. Але у цьому криється величезна небезпека, адже саме вони можуть стати причиною нашої загибелі. Саме тому нам необхідно постійно вчитись у Христа, бо Його любов дасть нам правильне розуміння речей, а спілкування із Ним уподібнить нас до Нього. І замість того, щоб засуджувати людей, ми будемо прагнути допомогти їм. І нехай Господь допоможе нам стати такими, як Він. Амінь.